От, зараз на полі з кукурудзою почали збирати урожай. Тобто виламуємо качани. Ось такі. Частина кукурузи вже суха, частина, виявляється, ще зеленувата. Але невідомо. Ну, зазвичай ми збираємо кукурузку трішки пізніше. Але в цьому році якась така погода під осінь, обіцяють дощову. То вирішили, поки є ось сонячні дні, ось сонце, потихеньку почати її збирати. Качани виламуємо вручну. Такі от качанчики. Якось робимо, беремо, так сказати, в одному місці. Беремо на декілька рядків невиламаних, місце для кучки. Ходимо вручну, виламуємо. Зараз де тут ще не виламане. Все, качан. Ну, зазвичай так от дві руки чистив, кинув. Перейшов до іншого качана. Щодо прибирання кукурузки, це її виламування сама муторна частина цього процесу. Була у мене думка повністю спилювати стебла разом ще з кукурузою, грузити на мураху. У мене до мурахи є ще причеп, скелет. Туди от без проблем ляже навіть така довга кукуруза трьохметрова. Грузити, звозити додому і там уже сидячи відсмикувати качани от, від стебел. А є один нюанс, що все-таки качани, коли стебла стоять, набагато практичніше відламувати, швидше виходить. От, тому, в принципі, залишили такий спосіб. Щодо механічної уборки, щодо механічного прибирання, то так, я бачив насадки до тяжкого мотоблоку, яка прибирає Завдяки якій збирають качани, але там є мінус, знищується стебло. А у нас зараз хоч і небагато ще людей тримають худобу, там малу, велику, середню. От, але є домовленості, що от, але, по крайній мірі, у нас є домовленість з одним сусідом. Ми забираємо качани, а йому віддаємо стебла. Він сам приїде, сам їх попиляє, сам їх позрізує, сам забере. То якби забивали силосні ями, то може б і та приспособа згодилася. Але, на жаль, мало того, що до неї потрібен тяжкий мотоблок, плюс її ціна, вона, ну, просто нерентабельна. Так, кукурузу майже доламали, зараз там ще маманя доходить останні рядочки. Я ось зараз беру мішки і йду збирати. Так, така от виходить. Спереді вчепив оцей грузик з рейки. Там він щось кілограм, мабуть, 5. В принципі, зчеплення колес краще. Бо зранку ще, бо вночі був дощ. І от мокра трава була. Загружаю сюди 5-6 мішків. Десь приблизно по половині, по 2/3 мішка. От. Мотоблок тягнеться, все нормально. І приїду за слідуючою партією. Справа канава. Начебто далі нічого немає. Ось.
Опа, подстава. У нас ще й дощ пішов. А. Ну, в цьому році, як і в минулому, дощ прямо хвіст підмочив. Остання ходка була вже під дощем. Зараз потрібно все оце туди позакидувати. І це ще не вся кукуруза, ще одна ділянка залишилася, потрібно буде прибирати, але то вже після дощів. Ось вона декілька днів дощі, і туди вже дійсно не залізеш. От. Ну, така от кукурузка. От вона. От частина суха, частина ще сирувата, ну нічого, вона тут за зиму все підсохне, як і завжди. Воно дах трішки дирявий. Ну, нічого, тут ось лист, там воно ще теж зараз позасипаю, накрию нормально, щоб нічого не затікало. Ось так. Поки що, щоб туди. Бо це такий тут величезний лист металу. Лежало воно на корівнику. Ну, корівник я розібрав. Хотів і тут допрацьовувати, покласти замість цього металу, чи поверх нього покласти профнастил, щоб нормальна була криша, ну як воно, типа армування. Ну, 2022 рік почався трішки хріново. Загрузив, забито ці два контейнери повністю. Деяка начебто вже сухувата, деяка ще не суха. Ну, їй ще тут лежати до перших морозів. Тільки тоді можна буде її лущити. Вона висохне, вимерзне, з неї вся волога. Одну частину кукурудзи зібрали. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Дякую за увагу. Україна переможе. До побачення.